32-га річниця незалежності України вдруге минає в умовах повномасштабної війни. В Ужгороді керівники області, міста, обласних управлінь і служб, духовенство, військові, представники дипломатичних установ відзначили головне державне свято покладанням квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку на площі Народній. Усі присутні хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту нашої країни, та мирних громадян, які загинули під час війни в Україні. Академічний хор «Кантус» виконав державний гімн України. Наші захисники героїчно стоять за майбутнє України. День незалежності зустрічаємо об'єднаними та сильними, як ніколи, адже ми її виборюємо кожного дня, зазначили головні спікери заходу.
Закінчилась Друга світова війна. Ми стали частиною великої нашої держави, але, на жаль, в складі Совєтського Союзу. Ми всі пам'ятаємо, хто жив в Радянському Союзі, путч, коли комуністи хотіли склеїти, скласти з кусочків свою комуністичну державу. Але ми, українці, зробили свій вибір і сказали конкретно: у нас буде своя держава, незалежна, вільна і соборна. Сьогодні ми захищаємо її потом, кров'ю. Сьогодні наші воїни на передовій роблять все, щоб повернути нашу незалежність.
Наш мужній народ захищає нашу країну на сході, безщадно б'ючи москаля. В нашу мужність мало хто вірив. Ніхто не думав, що ми вистоїмо. Ми вистояли. Ми перемагаємо. Ціною наших захисників ми звільняємо українські землі. І саме безмежна любов до нашої країни, бажання свободи додають нам мужності та відваги, додають нам віри в перемогу.
Попри все, наш прапор, завдячуючи Збройним силам України, продовжує майоріти над нашим краєм і так само над багатьма звільненими від російських окупантів містами і селами. З Днем Незалежності, сильна й непереможна країно!